Усіх вітаю! Вчора заготували трохи розсади, сьогодні вже почну пакувати. Чоловік і далі копає, заготовлює, а я вам покажу, як ми її упаковуємо, як будемо відправляти. Так от зберігаємо ми розсаду у ванночках, підписано кожну по сорту, у ванночках, щоб не обвітрювався корінь. Це от ранні сорти, пізня Магнус, теж раннє Алегро. Це от ремонтантна Кабріло, такий от корінчик. І от теж пізня Мальвіна. Копається з землею в більшості. Відправляємо ми як по сортам, так само і наборами. Це вже заготувала накладні, будемо пакувати. Це от саме пакуємо набори. Кожні саджанці ставимо у кульок і, звичайно, що підписується. В'яжемо окремо кожен сорт і, відповідно, сорту ставимо бірочку. Який це сорт. Саме це от наш набір. шістдесят саджанців, три сорти. Ранній, пізній та ремонтантний. Зв'язані окремо, кожен підписаний. Листя ми не обрізаємо, викопуємо, тільки видаляємо старі листки і вуса. Вам приходить розсада, ви достаєте ці всі старі листки, ви видаляєте, залишаєте один або два молоденьких. Замочуєте корінь у протруйнику і потім висаджуєте уже в землю. Замовлення, які будуть приходити до нас уже від сьогодні до неділі, будемо відправляти на наступному тижні. Завтра відправляємо виключно саму розсаду полуниці. Як маленькі замовлення, так само і великі. З трояндами, з лавандою, з іншими декоративними кущами будемо відправляти у суботу, тому що завтра свято, завтра копати ми не будемо, тільки упаковувати те, що є. За розсаду можете не хвилюватися, розсада ще є, ми тільки починаємо сезон, починаємо копати, тому хто бажає замовити, пишіть на Viber. Номер я залишаю під відео, а також вся контактна інформація є на сторінці TikTok. Наразі всім гарно дякую, всім гарних врожаїв та мирного неба над головою.